Алгоритм. Звучить якось складно, еге ж? Наче щось із наукової фантастики. А що, як я скажу, що алгоритми – це частина нашого з вами життя, і що ми користуємося ними щодня, навіть не замислюючись про це? Ну що, давайте розбиратися разом. Почнемо з чогось максимально простого. От, наприклад, чипси. Напевно, кожен знає, як їх готувати. Здавалося б, просте питання, але саме в ньому і криється ключ до розуміння всієї теми. Дивіться, тут у нас два варіанти. Зліва просто хаос, якийсь набір дій без жодної логіки, а от справа – чітка, правильна послідовність. І знаєте що? Оцей правильний порядок і є, по суті, найпростішим алгоритмом. Адже порядок тут вирішує все. Ну справді, не можна ж смажити картоплю, поки її ще не почистили і не нарізали, правда?
І це плавно підводить нас до першої і, мабуть, найголовнішої думки. По своїй суті, алгоритми – це просто рецепти, набір чітких інструкцій для досягнення якоїсь мети.
І якщо вже казати по-науковому, то визначення буде таким: алгоритм – це послідовність дій, виконання яких розв'язує певне завдання. От як наш рецепт чіпсів розв'язує завдання приготувати смачну закуску, так і будь-який інший алгоритм розв'язує своє конкретне завдання.
Гаразд, з визначенням розібрались. Тепер давайте подивимось, якими ж вони бувають. І почнемо з найпростішого типу, де все йде крок за кроком.
Ось вам класичний приклад з нашого цифрового життя – копіювання файлу на флешку. Процес до болю знайомий, правда? Вставити флешку, відкрити папку, клацнути правою кнопкою миші, обрати «Надіслати» і вказати нашу флешку. Все. Кожен крок виконується строго по черзі, один за одним.
І оцей простий процес чудово ілюструє так званий лінійний алгоритм. Це просто ланцюжок команд. Всі вони виконуються, і кожна виконується лише один раз. Ніяких або, ніяких якщо, жодних повторень. Просто пряма дорога від точки А до точки Б.
Але ж життя не завжди таке просте і лінійне, правда? Іноді на нашому шляху з'являється роздоріжжя, настає час робити вибір. І це наш другий тип алгоритмів. Знайома ситуація. Що сьогодні вдягнути? Це рішення, як правило, залежить від певних умов.
І ось вона, ця умова. Дивимося на термометр. Якщо температура на вулиці, скажімо, вища за плюс двадцять п'ять градусів, саме ця умова і змушує наш алгоритм одягання прийняти рішення.
Тоді ми вдягаємо шорти, а інакше дістаємо джинси. Бачите, наш алгоритм ніби розходиться на дві доріжки, і вибір шляху залежить від того, чи виконується наша умова.
Ось такий тип алгоритму і називається алгоритмом з розгалуженням. У ньому є умова «якщо», яка й ділить процес на дві гілки. Одна спрацьовує, якщо умова правдива, інша – якщо ні. Все просто. Отже, ми вже вміємо йти прямою дорогою і робити вибір на роздоріжжях. А що робити з діями, які потрібно повторювати знову і знову? Уявімо, що нам потрібно намалювати довгий-довгий орнамент. Один і той самий елемент повторюється і повторюється і повторюється. Це ж може бути неймовірно нудно і довго, чи не так? І тут виникає абсолютно логічне запитання: а чи не можна якось це оптимізувати, зробити процес ефективнішим? І відповідь – звісно, можна. За допомогою повторення, або, як кажуть програмісти, циклу. Це така частина алгоритму, яка дає команду «повторюй ось ці дії, поки не буде виконана певна умова». Наприклад, малюй візерунок, поки не дійдеш до кінця аркуша. Теорія – це чудово, але давайте подивимось, як це працює наочно. Щоб візуалізувати алгоритми, дуже часто використовують так звані блок-схеми. Ось вам наша звична ранкова рутина. Починаємо. Дивимось у дзеркало і ставимо собі питання: мені подобається, як я виглядаю? Якщо відповідь «ні», то ми щось поправляємо, зачіску, одяг, і повертаємось на крок назад, тобто знову дивимось у дзеркало. І так по колу, аж доки на питання «подобається» ми не відповімо «так». І тоді кінець, можна виходити з дому. Це і є класичний цикл. І цю ж саму логіку, цей наш ранковий ритуал дуже легко перекласти мовою програмування. Наприклад, у візуальному середовищі Scratch це виглядає ось так. Є спеціальний блок, який запускає цикл. Всередині нього дії, які повторюються. І є ключова умова, наприклад, вигляд гарний, яка цей цикл зупиняє. Ну ось, тепер, коли ми знаємо три основні цеглинки, стає абсолютно зрозуміло, що алгоритми, вони справді всюди. Давайте швиденько підсумуємо. Лінійний – це проста послідовність, крок за кроком, як копіювання файлу. З розгалуженням – це коли треба зробити вибір на основі якоїсь умови, як от що вдягнути. І повторення або цикл – це коли ми робимо щось знову і знову, поки не досягнемо мети. Ну, наприклад, поки не розв'яжемо всі задачі з домашнього завдання.
Тож наступного разу, коли будете готувати собі сніданок, переходити дорогу по світлофору чи збиратись на роботу, просто на мить замисліться, а які ще алгоритми я виконую просто зараз, абсолютно на автоматі, навіть не помічаючи цього?